Беремо <clears throat> чотириста грам борошна, пересіваємо. Додаю сто грам борошна грубого помолу і додаю триста двадцять п'ять грам води кімнатної температури. І це все змішую. Змішала борошно з водою і тепер на одну годинку відпочивати. Тісто простояло годину. Тепер сюди буду додавати житню закваску. Закваски мені потрібно сто грамів. Ввечері я її підгодувала, і зараз от вона піднялася, вона зараз активна. В такому стані я відбираю закваску. сто грам житньої закваски і десять грам солі. І це все зараз я буду вмішувати і замішувати тісто. Тісто буду місити, щоб не було таких ось п'ятин закваски, солі, щоб рівномірно все вмішалося. Орієнтовно це буде десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто я промісила п'ятнадцять хвилин. Ну, бачите, воно таке тягуче, але липке. Ну, я формую з його кульку і даю відпочити п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Тепер робимо в мисочки складання. Я трошки ем, руку підмочила водою одну грамочку. І дивимося, так робимо. Прокручую і роблю з чотирьох сторін складання. Тісто вже, бачите, наскільки еластичніше.
І тепер я його виймаю, я вже можу одною рукою його вийняти, воно вже не таке липке. І кладу на стіл. І буду тепер його витягувати і складати у рулетик. Липка, де липка сторона, натягую і складаю отак, поки воно перестане бути липким. Поскладала я, тепер начну, починаю його вибивати. Вибивати буду, поки воно не стане еластичним. Коли вже тісто стало еластичніше, вже таке м'якенька кулька, то ми так її прокручуємо і натягуємо під низ тістечко. Сформували таку гарненьку кульку і тепер ставимо, ставимо її у формочку, накриваю харчовою плівкою і на дві години в тепле місце. Пройшло, простояло тісто дві години. Тепер трошки руки вмочаю в воду і потрошечку його по, по кругу підріваю, щоб можна було його скласти. І тепер роблю перше складання. Такий рулет получився у мене. Накриваю і знову на годинку в тепле місце. Пройшла година, робимо ще складання.
Знову накриваємо і знову на годину в тепле місце. Пройшла ще година, тепер будемо формувати хлібинку. Значить, для формування беремо липкою стороною і притуляємо. Тепер беремо цю сторону, трошки витягуємо і притуляємо аж до столу. Трошки муки зовсім трошки беремо, щоб тісто не набрало дуже муки на себе. А далі беремо і, розтягуючи, скручуємо. Тут <clears throat> заліплюємо стик, щоб при випіканні був гарний. <clears throat> Тепер я беру формочку для розстойки тіста і буквально одну грамочку підпиляю мукою трошечки і кладу, кладу сюди наш хлібчик. І тепер ще перевіряю, щоб всі ці стики гарно закріпилися і щоб він трошки підтігся, от трошки скріпляю. От він шовчиком вверх. І одну грамочку притрушуємо буквально трошечки.
Накриваю харчовою плівкою і на ніч ставлю в холодильник. Хліб простояв в холодильнику цілу ніч. Тепер я роблю надріз, пирскаю водою і ставлю в духовку двісті тридцять градусів з парою тридцять хвилин і двадцять хвилин без пари. Хліб спікся, такий він в розрізі, він не гливкий, але бачите, тут утворилася така велика булька, запеклася. Тобто я дала дуже високу температуру. Хліб іще міг підніматися, а шкоринка вже йому не дала підніматися. Тобто випікайте при нижчій температурі. Не двісті тридцять градусів, а сто дев'яносто градусів. І пронаблюдайте, щоб такого не було. А так рецепт гарний. Шкориночка тут хрустить, гарно він піднімається, як я його натискую. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!